Допомога родинам військових. Громадська організація «Моє місто» проводить видачу продуктових наборів. Підтримка надійшла від французького гуманітарного об'єднання «Деполь». Волонтери планують видати близько тисячі пакунків.
Вони не підпадають в категорію там малозабезпечених, незахищених. Тобто це законодавством ця категорія не визначена, яка потребує допомоги. Ми це все розуміємо, але ж ми думаємо, що нашим хлопцям там буде спокійніше, коли вони будуть знати, що за їх сім'ї, за їх дітей, за їх матерів, батьків тут піклуються і допомагають.
Продукти харчування закупили в Словаччині. Вага одного набору більше десяти кілограмів. Вартість – півтори тисячі гривень. У складі бакалія, м'ясні та рибні консерви, солодощі. Родини військових наборами задоволені.
Ну, набір дали для захисників наших З С У. Дочка і зять служать.
Я навіть не знаю, яка допомога, просто чоловік позвонив, сказав: іди візьми на маму, на бать... ну, на рідних. Я пішла, <laughs> взяла. Допомагає це, ну, дійсно, тому що дітей багато і старих батьків, ну, похилого віку. От. Так що так.
Пока я хожу, то она может и не нужна так сильно. А завтра, если лягу, она нужна будет. Это так, я так понимаю. Возраст такой, что сегодня ходишь, а завтра уже можешь не ходить. И никто не пойдет и не принесет. Поэтому я так считаю.
А наши мужчины защищают нас, и поэтому вот мы получили помощь. Рис есть, есть гречка, есть огурцы, там чай, кофе, много всего. Очень довольны. У нас семья большая.
Волонтери відзначають, що зараз кількість закордонних благодійних фондів зменшується, шукати допомогу стає складніше. А з нового року очікують зміни щодо методів роботи на законодавчому рівні.
У них там на міжнародному рівні було прийнято рішення щодо е, зміни форми і методів роботи. Це, е, ця допомога і ці, ці, ці всі договори, які сьогодні діють, вони діють до кінця грудня, тобто до, до кінця цього року. З двадцять третього року вони кардинально змінюють форми і методи роботи. Як це ще і буде відбуватися, ми не знаємо. Ну, вони ще самі не знають, але ми в постійному контакті з ними. А от станом на, на середину літа наша команда, громадська організація, співпрацювала десь близько з п'ятьма благодійними фондами. Зараз, ну, залишилось два.
Наступну партію гуманітарної допомоги волонтери планують направити для працівників медичної галузі.